Усім вітання! Ви сьогодні на каналі Женчик-Тестить і в нас на огляді Skoda Fabia 2008 року. Перед початком цього огляду попрошу всіх поставити лайки, підписатись на канал і по можливості напишіть коментарі. А ми продовжуємо. Перед нами машинка в синьому металіку 2008 року. Ця моделька в нас дорестайлінгова. В рестайлінгу були трішки другі фари, зміна в решітці радіатора і були другі противотуманні фари. У нас комплектація без противотуманних фар. Давайте дивитись по кліренсу. Кліренс у нас, щось кожна машина в мене з кліренсом 3 кулачка. Це приблизно 15-17 см. Далі. Деталі під капотом. Форсунки омивателя у нас виведені окремо. Це класно. Бо якщо вони були б на капоті, з роками тут могла б появлятись корозія, тому що там дуже ніжний метал. Капотик у нас відкривається таким рычажком. Газового упора немає. Знайома класична кочерга. Вона точь-в-точь така сама, як в Октавії, так що октавоводи, шкодоводи, прийміть на заметку. Тут у нас приблизно картина автомобілів Seat Ibiza і Audi A1. А саме мотор на 86 кінських лошадиних сил, 16-клапаний. Що за блок? З алюмінієвим блоком, з ресурсом приблизно 300-500 тисяч кілометрів. Тут блок управління мотора Volkswagen. Тож вакуумний підсилювач тормозів Volkswagen, тут значок Volkswagen Audi, тому що це є один концерн. Тобто це сама дешева, скажімо так, Seat Ibiza або сама дешева Аудюха з своїм якимось оригінальним дизайном. Сказати, що він дуже красивий, ні, ну сказати, що він прям якийсь пенсіонерський, то теж ні. Він такий нормальний, собі вполне, вполне сучасний хетчбек. Бачимо газовий фільтрик, тут газ четвертого покоління, бачок розширительний, як в кадіків. Такий мотор ставився на кадіки, на Ібіци, на Ауді.
Були агрегати дізельні, були 1.2. З 2014 року пішла Skoda Fabia 3, і там були літрові TSI мотори з турбіною на 140 лошадей. Тут 86 кінських сил. Тут електрогідроусилитель руля, є кондиціонер. І, в принципі, ну, проста в ремонті, спереді Макферсон, дешева ходова в неї, ззаді в неї напівзависима подвеска з ізміняємою балкою. Теж повністю надійна, м'яка і неприхотлива. Це мінуси старої машини. О, получилось. Фари у нас пластмасові, противотуманок немає. Там, по ідеї, є отверстие для буксировки. Тако знімається ця пластмаска і там крюк. Пішли далі. Металеві крила, металевий капот. Ну, в принципі, машина вона зроблена з металолому. Да? Колеса в нашому випадку 14, були 15, були 16, а на версії Skoda Fabia RS були навіть 17 з задніми тормозними дисками. У нас барабанні тормоза. По кузову. В них хороша степень оцинковки, хороша луженість кузова, але є такі сліди, наслідки корозії, де є прикосновення і тертя металу. Так, в принципі, там 300-400 тисяч, 500, їх можна навіть не фарбувати. Так само, ось понизу дверей. Вона збереглась добре. Оригінальна наклеєчка, що вона там пише? Ага, коли вона народилася, но тут нічого не заповнено. По дверній карті. Дверна карта з твердої пластмаси, теж енергойомка, добре подавляється ресурсу, і можна часто цю машину зустріти в таксі і побачити, що все блистить, все натерто, тому що вона не буде довго ізноситись. Це щось під якийсь карбон, ця полосочка, ну, вона така симпатично виглядає. Сюди можна поставити стаканчик з кавою, з бутилочкою, з баночкою якоюсь 0,33 і не більше. Маленький кармашок, механічне регулювання зеркал, складування теж механічне, і два стеклоподйомника, тому що це не сама багата комплектація. По рулю. Руль у нас трошечки менший, ніж в Октавії, має подушку безпеки, цікавий такий сигнал. Тобто я ні на що не намікаю, у мене не Audi, в мене не BMW, в мене такий не Mercedes, в мене от пік-пік-пік-пік. Все. Рульова колонка у нас регулюється вгору вниз і витягується на себе. Регулювання доволі великий діапазон. Це приємно, по посадці до даної машини претензій нема. Так само у нас є ліфт сідушок, я можу піднятись. Я, до речі, замітив, що тут Коли я був опущений, в мене до потолка було два кулачка. Так поміщається один або півтора. По приборах. Прибори в нас дійсно дуже приємні. В них немає нічого такого, скажімо так, особенного, але вони дуже такі класичні і вони дуже приємні. От дійсно, прибори в неї дуже класні. Ми її заведемо. Заводиться вона легенько. Показує нам контрольні лампочки, що їй там не подобається або подобається. Можемо ручник зажати, все. В неї є ESP, ABS, аербеги і кондиціонер. Робочий кондиціонер. Хоча тут написано Кліматронік чомусь. Чому, не знаю. Ось кнопочка газу, підігрів заднього вікна. І ось, в принципі, так. І козирьок, як в Шкоди Октавії, з зеркальцем. Ручка в нас так відкидується. Якщо була б максимальна комплектація, тут і там були б ще подушки безпеки. І, можливо, був би підлокотник. В нашому випадку немає. Ось таку картину перед собою спостерігає водій. В принципі, приємно. Прикольний руль. Він тут обшитий якоюсь кожею. Магнітола. Тут закрити машинку, відкрити машинку. Прикурювач, ще один підстаканник, кармашечок. Телефон можна поставити, в принципі, зручно. І зразу його заряджати. Але незручно, що буде він заряджатися ось так. Краще вже або тут додати ще один прикурювач, або заряджати від магнітоли. В нашому випадку від магнітоли не вийде. Ось така картина в салоні. Сидіння в неї доволі м'ягенькі. Приємна тканина. В машині пробіг майже 300 тисяч, а все збереглось доволі по заводу. І власник любить машину, дивиться, щоб була доглянутість салону. Ми її глушимо. Можемо... Так, ми її заглушили, піднімемо рульове колесо. Вона нам показує, що у нас відкрита дверка. Ідемо далі. Сідаю я сам за собою. Там відрегульоване дуже приємне сидіння. Тут мені дуже зручно, ну, нормальна спинка, в принципі, як всіх. До ног я не достаю, але я сідушечку дуже високо підняв. В принципі, посадка хороша. Хотілося б, звісно, щоб наклон спинки був трішечки наклонений туди, в сторону багажника. Механічне стекло, яке туго ходить, бо, мабуть, не розроблене і давно ним не користувались, тому що в машині є кондиціонер. Пищалочка для низьких частот, ручка відкривання і малесенький кармашок, в який можна, я не знаю, поставити гаманець і вряд ли туди ще щось влізе.
По центру сидіти, ну, не прям зручно. Тут буде трьом людям тісно, але якщо по місту кататись, то я думаю, краще їхати на машині, чим іти пішки. Ось ззаді. Ззаді вже менше місця, але теж зручно. Дуже удобний подпор цієї дверної карти. От він налаштований от так, як воно має бути. Можна потриматись, можна щось повішати на гачечок. Підлокотника немає, зато є повноцінних три ремня. Робить він? Він працює. Чудово. Підлокотнички, ой, підголовнички. В принципі, все. Давайте пониримося в багажник і побачимо, що там. Багажник відкривається з електрокнопочки. Бачимо ми перед собою багажник. Я б не сказав, що він самий великий, чи там самий маленький, він такий, як приблизно, щоб зрівнювати, як в Daewoo Lanos або ВАЗ-2110, хоча він вищий, тому що це хетчбек. Можна скласти сідушки, буде ще краще. Ця полочка ділиться на дві частини. Я не знаю для чого, але може хтось використовує цю машину, щоб пиріжки продавати, то весьма хороша така собі вітрина. Тут є підсвітка, прикурювача тут немає. Є якийсь гачок, псевдоорганайзер і все. Можна, щоб воно відкривалося красиво, втикнути сюди в щелі. Але ми це робити не будемо, так воно виглядає. Воно буде відкриватись, полочка буде відкриватись разом з лядою. Знизу, що в нас є знизу? Ну, знизу я розумію, що тут газовий балон і більше ніяких ніж немає. Ось так. Тому що вона коротка. Якщо б це був кузов універсал, вона була б ще з якимись доповнительними органайзерами. В даному випадку ми маємо таку картину. Ще похожа є машина Skoda Практик. То приблизно то саме, але вона з більшим багажником і вона двохмісна. А Румстер то трішечки вже там йде від поло і вона п'ятимісна. Тут, можливо, була ручечка. Якщо її не було, то я не знаю. Ви завжди будете грязні. Закривається простенько. У нас є парктроніки не оригінальні, але бампер крашений, тому парктроніки в цвіт машини. Лючок відкривання. Можна влити бензин. Тут так само, як всіх моделей Volkswagen, є інформація, які колеса лити, які колеса лити. Для яких моторів і для якої резини, для яких кузовів і для яких моторів устанавливались які колеса. Ось. І який тиск потрібно мати в, скажімо так, атмосфер, скільки в колесах. Посадка зручна, <clears throat> порог височенький, але коли ти запригуєш, ти себе нормально відчуваєш.
Так, що там, як себе там почуває спереді пасажир? І в якому, скажімо так, габаритах бардачку він може поковирятись. Тому що цей бардачок дивиться тобі в очі і він провоцирує, щоб ти подивився, що там робиться. Відкривається він плавно. Отак. Це доволі чудове рішення, він не буде тарабаніти на кочках. Тут ми бачимо сервісну книжку, бачимо, що він маленький, але він глибокий. Доволі прикольне рішення, що він глибокий. Тут є переключення, тобто можна зробити, щоб через якесь отверстие сюди поступав холодний воздух, коли ви включали кондиціонер, і ваші напої були холодні. Чи то холодний чай, чи то холодна кава, чи то холодне пиво для пасажира і так далі. Мене дуже цікавить, що це, але відкрити я його не можу. В других автомобілях тут був бардачок. Якщо це була рестайлінгова модель Фабії, в неї була трошки друга панель. Не можу я відкрити, але скоріше за все там ОБДшка, щоб читати діагностику блоку. Тут подушка безпеки і динаміки низьких частот. Збоку у нас немає подушок безпеки. Це в нас під окуляри, очечниця, як її називають. Те, що плавно відкривається, підсвітка. В принципі, все. Все просто, доволі качественно зібрано, але пластмаса дерев'яна. Тому що це бюджетна модель машини. До речі, ця машина продається за 3,5 тисячі доларів. Я оставлю свій інстаграм, пишіть мене, я вас зведу з продавцем абсолютно безкоштовно. Маленькі воздуховодики, вони плавно працюють, функцію свою виконують. І якщо зрівнювати з Октавією, вони тут не ламаються, тому що на Октавії це вічна болячка. А тут ні. Тут все абсолютно доступно, понятно і доволі сучасно для 2008 і навіть до 2014 року. Євроручки працюють добре, двері закриваються нормально. Доволі для цих, скажімо так, габаритів в неї хороша оглядність, хороше остеклення, хороші зеркала, вони величенькі. Вона така собі височенька, по трасі, я думаю, якщо їхати більше 140, вона боїться бокового вітру. Антенна їй дає якогось дизайну. Ловить вона хорошо українські частоти, у мене точно така сама на Октавії. І мені здається, було б класно, якщо вона була як Skoda Octavia RS з затягнутою пленкою чорного кольору. Мені, до речі, саме більше ці машини нравляться в такому кислотно-зеленому кольорі. З чорною кришею. Люка тут немає.
Метал в неї. Ну, такий він трошки прогинається, але не так, як в якихось там Логанів, Чері Амулетах і других машинах. Але зрівнювати це теж не об'єктивно. Да. Давайте на ній покатаємося і зробимо якісь висновки. Так. Знову ми в салоні цієї машини. Заводиться вона легенько. Включаємо задню. Задня включається як перша, тільки потрібно кулісу прижати. Парктроніки штука хороша. Це для нашого комфорту. Не дивлячись на те, що машинка маленька, парктроніки їй не вредять. Вони допомагають її втулити там, де ви думаєте, що поміститься тільки велосипед. Куліса в неї чітко. Чувствувати трошки ресурс машини, то вона ось так має трішки люфт. Але яку необхідну передачу ви включите. Омивач в неї працює веєром. Це мені завжди так подобається, коли рівномірно розсіюється омивач або вода. Все залежить від амбіцій власника, що він туди лиє. Дуже приятний оцей щиток приборів, він доволі зрозумілий. Це класно. Більше тут, крім цього, немає. Вечором воно класно світиться. Все доволі зручно і інформативно. Дядьки, будь ласка, можна я проїду? Мені треба. Отакі в нас реалії на заправці. Всім треба і ніхто не хоче пускати. Ну нічого, почекаємо. Ну прикольно, якщо б там була якась водичка або квас, то він би завжди ми пили б холодний напій. Дружище, ну я ж не хочу заправлятись, можна я проїду? Ну і таке буває. О, якщо він... О, чудово. О. Ну, виїдемо трошечки не по правилах, тому що така дорожня ситуація. Водій керується обстановкою. І я предполагаю, що поїдемо ми зразу на погану дорогу і оцінимо ходи подвіски цієї машини. М'ягенька вона там в сільських реаліях чи не м'ягенька. Сильно в неї шумить салон чи не сильно. Ну, з першої доволі в неї хороша динаміка. Ми не розбились, значить динаміки в неї вистачає.
Ось їдемо ми по кочках, ми чуємо, що тут десь трошечки тарабанить пластмаса біля магнітоли. А так, в принципі, хорошо. По кочках доволі енергойомка подвеска. Вона дуже упруга, я не сказав, що вона сама тверда, вона добре оці ямки відрабатує, особо не тарабанить. Ходи подвески в неї нормальні. Але в свою міру вона зажата, щоб вона краще рулилась по трасі. Блін, а тут калюжа, а машина тільки-тільки помита. Ну, переїдемо дуже ніжно. Так, тут же новобудови в нас. Вінниця кожної секунди, кожної хвилини розширяється все більше і більше. Цього кліренса повністю вистачає для, скажімо так, для переїзду ось таких препятствий. Тому цю машину дуже полюбляють таксисти. Вони її не щадять, вона бере в них 9 літрів газу, 9-10 літрів газу, навіть з кондиціонером, тому що фізично вона більше з таким об'ємом 1.4, їй більше не треба. Їй от 9 літрів газу. Це її нормальний розхід по місту. І вони круглосуточно, навіть в оренді, навіть два водія обклеюють її там уклон болт, і вона возить своїх пасажирів. Навіть Skoda Скала, це нова модель Фабії. Ну, то, по суті, є Fabia, тільки вона називається Скала. Їх в Болтові нових машин дуже багато, вони без проблем катають пасажирів, і вони дуже цьому раді. Тому що вона хоче тільки заміну мастила. От міняєш мастило в двигуні, міняєш якісь розхідники по подвісці, по тормозних колодках і, в принципі, більше нічого не треба. Ось переїжджали лежачі поліцейські, вона це робить доволі добре. Ходи підвіски хороші, якщо б тут не тарабаніло, то взагалі. От в неї враження дійсно іномарки. Хорошої, бюджетної, добре зібрану за німецькими технологіями чешської іномарки. І в Чехії вони популярні, і в нас вони, ну, вони в нас не тільки катаються в таксі, вони катаються на якихось фірмах різних і так далі. Оця прикольна штука Volkswagen, що легенько коснувся поворотничка, і він три рази клоцає. Це доволі класно. По динаміки, якщо сильно вижимати з нею всі соки, то доволі динамічно на ній рухатись можливо. В новіших версіях вона стрілочками показувала, коли переключати передачі. А тут стрілочки і коли переключати передачі вирішує тільки сам водій.
Накат в неї хороший, гальмівна система в неї теж хороша, в неї доволі великі тормозні передні диски, але в неї ззаді барабани. За що того, що в неї ззаді барабани, це дає нам плюс, що це дешево в обслуговуванні, це дуже надійно, а мінус дає, що це барабани і дискові тормоза їй допомагали краще для гальмівного шляху. Хоча вистачає і так, вистачає і цього. Так як це хетчбек, вона коротка, нею дуже зручно паркуватись. Електрогідропідсилювач теж доволі збалансовано допомагає їй маневрувати. І цього двигуна по місту вистачає просто за очі. Ну і радує, звісно, її економія. А ось Skoda Кодіак. Годіка десь 20-го на повному приводі. Дійсно, цей бренд розвивається. Він дуже дякує Volkswagen, що колись він взяв себе під крило і допомагає їй своїми технологіями, своїм якимось дизайном незвичним. І появляються доволі хороші, приємні автомобілі. Вона не дуже любить низів, цей мотор. Він більше оживає при оборотах, тому що якщо там в більш об'ємних моторах в неї з 1000 оборот машина може розганятись, то тут трішки друга історія. Тут, звісно, краще завжди тримати діапазон 1,5-2 тисячі оборотів. Зараз ліворуч стоїть препятствие, скажімо так. Це Volkswagen Passat, і він може позаважати нам для розвороту. Ми побачимо, як вона на розворот. На 180 градусів. Крутиться руль доволі легенько, що на місці, що на ходу. І ось без проблем вона розвернулася. Тормози своїм самокатом. Ось Seat Ibiza, це та сама Fabia, тільки трошечки новіша. Так, вийдемо і попрощаємось. Перша, ручник. Виходимо з машини. О, от вона пікає.
Закрив водійську дверку, вона перестала пікати. Дивимося, що вона 1, 2, 3, десь 3,5-4 метри. Ось така у нас сьогодні була Fabia на огляді. Щиро дякую, що нам її дали, на ній покататись, сказати про якісь свої враження про неї. Такий в неї ключик, де написано, що це Skoda. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це дуже важливо для того, щоб він розширявся. Skoda чекає нового власника. Пишіть, не стісняйтесь, всього найкращого, до побачення.